В Одесі вже дві лікарні закрили на карантин через ковід. Чи готуєтеся ви до нової пандемії?
Ой, я так, якщо чесно, дуже боюсь її, тому що моя дитина в перший клас іде в вересні і переживаю, щоб це не перетворилося офлайн навчання в онлайн, <laughs> тому що все-таки перший клас має бути більше таке. Я, я ж я боюсь цього, да.
Як плануєте підтримувати імунітет?
Ой, навіть не знаю. <laughs> Принаймні, е, запаси всяких е, речей, е, пігулок є з минулого ще разу, плюс масочки у нас постійно знаходяться вдома, і перчаточки на всякий випадок, так.
Ми тільки перехворіли. Ось буквально декілька тижнів тому. Їсти більше фруктів, е, пити гарячий чай. Ну і, в принципі, я так вважаю, е, здорове харчування насамперед. Запорука здоров'я.
Ні, не готуюсь, я не боюсь. Я вживаю вітаміни, у мене завжди гарний настрій, тому я не боюсь коронавірусу. Підіймає мій імунітет, да. Ну, напевно, це і є моя підготовка. Скажімо так. Ну, я його не боюсь, я думаю, ну, мені так здається, що ці люди, котрі його боялися, е, то вони якось е, ще можуть на себе його якось е, накликати, <laughs> скажімо так. Е, Да, напевно, так. А я до нього, напевно, ставлюся як просто до грипу.
Ну, взагалі, да. Взагалі чув, що щось. Ну, у мене знайомі, я- ми в Ірпіні живемо, то в мене знайомих багато почали щось хворіти.
З дому не виходить.
Да. Закритися і взагалі нікуди не виходити.
Мы не ожидаем, думаю, что уже прошли период кризиса. Нет.
Ну, на солнышке сидеть и да, хорошее питание, Настроение, да.
<laughs> Да. И хорошим настроением. Думать о хорошем, о позитиве, тогда все будет хорошо.
Не готуюся. Фізично, може, морально так, думаю, що може бути таке, але щоб готувався, такого немає.
Чесно сказати, ні. Не готуємось. Але будемо мати на увазі свіжі овочі, фрукти, п'ятдесят грам, перцовка. <laughs> Все як, ну, як зазвичай.